Поет, співак, композитор, перекладач і військовослужбовець ЗСУ. Цьогоріч Іллі Черніленку могло б виповнитися 34 роки. Проте 2022-го його життя обірвав ворожий мінометний обстріл. На Майдані Незалежності встановили прапор пам'яті Іллі. Він пішов захищати Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. Спочатку його не взяли до ЗСУ через відсутність військового досвіду, але він не зупинився, вступив до тероборони, а згодом таки доєднався до лав Збройних сил України.
Це був великий такий душевний людський порив на захист своєї країни. І йому сказали, що ні, там за якимись параметрами, може, здоров'я чи що не годиться. Він до другого воєнкома, той теж сказав, відіслав його, а третій вже не витримав і сказав: хочеш, іди. Ну і так от він пішов. Коротке навчання десь там в Черкаській області, не знаю точно де, менше місяця трохи. І тоді їм видали автомати останній тиждень і відправили. Куди відправили? На нульову лінію, Покровський оцей напрямок.
Мама Іллі Ольга у свій день народження 7 травня 2022-го з надією чекала дзвінка і привітання від сина. Але той дзвінок так і не пролунав. Довгий час Іллю вважали зниклим безвісти. Тіло залишилося на окупованій території. Лише нещодавно його офіційно визнали загиблим.